Ну що, я, як і обіцяв, роблю відео відповідь на коментарі, як і обіцяв. То давайте спочатку перед цим я вас буду благодарити 2 минути за те, що 200 підписників, ну, це немала кількість. О, це реально, це дуже добре. І, як на мене, я б ніколи не захотів потратити таку просто впусту якусь. І того, що в мене було більше підписників і не відписувалося, головне. Я возьму і буду знімати більше відео. Такі именно довгого формату, буду робити кращі едіти. Вот так. Ну, добре, давайте перейдемо до самих запитань. Перше питання з телеграм-каналу. Я вам не буду показувати скріншоти, але хто з телеграм-каналу, він, можливо, себе узнає. Але давайте спочатку ви на нього підпишете і теж будете так попадати. Добре, перший Джамбо Джош. Він задає питання. Перше, буде ли мій альянс йому допомагати? Я на це відповім: так, буде. Давай так, другий. Буде ли об'єднання наших альянсів? Можливо, колись буде, але в ближайший час даже про це заїкуватись не можна, бо, ну, не буде в ближайший час, це точно. Так, зараз я відповім теж на пару запитань з телеграм-каналу. Перше від Андрія. Твоя найулюбленіша область? А моя найулюбленіша область, якщо не рахувати рідну, та це є Одеська. Там вона реально дуже красива. Ну і ще Харківська, звісно. Далі від Гертіна Чомпера. Він тут мені буде задавати про Roblox. Перше. Так як ти робиш свою гру в Roblox, розкажи, чи збираєшся ще якісь робити після неї, якщо да, то які, або розкажи трохи про ігру саму. Так, я думаю, буду робити, але розказати яку ні, бо у мене ще для неї самого нема концепції, тож розказати не можу. Про ігру, яку я зараз роблю, я на неї трошечки забив, бо ми там взагалі, можна сказати, майже нічого не робили останні дні. Добре, друге. Який твій улюблений плейс в Роблоксі? Я зараз в нього граю, ну а ще це є Восточна війна, ну і можна ще додати in-game. Добре, третє. Яка твоя улюблена сила в in-game? Phantom Step. Phantom Step, вона дуже класна, як на мене. Особливо в першій або в хованках, і ще й в ночному бунті. Дуже. Ой. <laughs> В ночній м'ясорубці. Далі, 4. Який твій перший зіграний плейс в Роблоксі по твоїй пам'яті? Типу, можеш пам'ятаєш трохи, в які ти тоді грав або які дивився? Ні, а я таке спомнити не можу, бо це було дуже давно. П'яте. Коли ти почав грати в Roblox? Десь в 21-му або 20-х роках. Добре, це поки що з телеграму все. Перше питання з Ютубу. Будеш створювати Discord сервер? Сказати чесно, да, є таке в планах. Добре. Давайте зразу на наступне. Далі від Бамшелі. Перше, як ти відносишся до Повздича? Погано. Він сам поліз і зараз сам відрібає. Друге, у тебе є любов? Добре, якщо чесно, нема. Третє, ти добрий? Ні, я злий, тільки попробуй мене обідити, все, тебе вже ніхто не знайде. Ні, але якщо реально, то я в житті більш-менш добрий. Навірно. Так, наступні запитання. Перше, як тебе звати в житті? Це в моїх двох колабах, ой, трьох даже. Мене звати Сергій. Друге, як ти відносишся до росіян, які проти війни? Які проти війни? Якщо вони ніяк нічого не роблять, щоб бути проти війни, то і не погано, і не добре, середньо. Третє, з якого ти міста? Я з міста Ужгород. Ну, все. На цьому ці питання закінчені. Так, далі останнє на сьогодні, кстати. Тепер, як ти з'явився на Contriball? На Contriball це ще давно. У мене був старий, дуже старий вже на цей момент канал. Я там трохи постарався, але це мені не зайшло. Про нього навіть ще ніхто не знав, навіть мої найближчі друзі з Ютубу. І, коротше, воно мені це не сподобало, я перестав. Далі я знов на своєму каналі, кому рік недавно мав би стати, бо він був, розпочав також, і мені це зайшло, мені сподобалось. Отак я і з'явився.
Ну, а на сьогодні це були всі запитання до мене. Тож, давайте трохи поговоримо про цю кількість. 200 підписників. Що це означає для мене? Для мене це означає те, що я можу добре, що я можу зараз навіть не те, що конкурувати, мене навіть зараз більше підписників, ніж Поїздича, і це для мене дуже таке добре. Ну, добре, далі. Що я би хотів сказати про того атомщика, чи як його канал звати. Він зараз просто. Його канал забанили. Мінус один, кстати. І що сказати по тому можу? Ну, він пішов за Поїздича і сам того все добив. Мені не треба. Якщо чесно, мені даже. Я не хотів з ним воювати, я предлагав йому мир. Но він сам ся відмовив, і Поїздичому сто раз предлагали мир, і вони ся що? Правильно, відмовили. Добре, давайте далі. Що можна сказати про відео? Ну, едіти, шорти будуть більш частіше. І ну, довгі відео, буду більше робити анімації про танки, про інше. І от таких більше відео, як в мене недавно вийшло про ютуберів, можливо, якщо залетить там на 20 лайків, якщо буде багато переглядів, воно стане в мене рубрикою. Я більше не буду ходити. Добре, ще далі. У нас буде майже з усім нашим альянсом, а точніше з я, Бамшелі, містер СРСР, Андрій та Гусь і, можливо, ще хтось. Ми проведемо тренування на кордоні з одним ютубером. Я зараз тут покажу вам аву. Ось вона. І на його кордоні. Напад він не планується. Ні. Але із-за того, щоб він напав на дружнього нашого альянсу, є шанс, що ми нападемо, але поки що це просто тренування, тож вам всім іншим, хто за нього, або і ще хтось, вам не треба переживати, війни поки що не буде. Ну, що, це все. Я більше вам нічого не можу сказати. Прогноз нема таких. Можливо, ще Можливо, ще, що я можу піти з Ютубу, але, ну, це не таке дуже. Це не. Мені так все не вірить, що я зможу просто піти з Ютубу. Все. Та й то, нафіга мені йти? Це для мене Ютуб це вже як частина життя. Тож, все. На цьому все. На зв'язку був Kyiv Ball. Всім пока!